На Рівненщині невідомий погрожував знести у повітря залізничників. Хтось підкинув обклеєну скотчем коробку під локомотивне депо в Здолбунові. Натрапив на пакунок, що лежав просто на тротуарі, тридцятиоднорічний працівник цього ж підприємства.
На тротуарі поблизу недобудованої каплички виявив паперову коробку, обклеєну скотчем. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група, експерти та спеціалісти вибухотехніки поліції Рівненської області. Через отвір у коробці виднівся електричний перемикач, до якого було приєднано кабель. Крім того, у ній поліцейські виявили два аркуші паперу із друкованими і рукописними текстами невідомої особи, в яких висловлюється незадоволення роботою одного із керівників мотовагонного депо та відділу кадрів з приводу їх можливих корупційних діянь.
Нині автора тексту правоохоронці встановлюють, можливо, їх кілька. Їх дії поліцейські розцінюють як погрозу вбивством. Карається за законом цей злочин обмеженням волі до двох років. Обіцяють у поліції заодно і перевірити викладену у посланні інформацію щодо самих працівників депо.
Відповідно до акту вибухотехнічної служби, знайдена коробка не відноситься до вибухонебезпечних та не становила загрози навколишнім. Утім, за фактом погрози вбивством відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять дев'ятої Кримінального кодексу України. Триває розслідування.